Все, можна стартувати. десята година, розпочинаємо засідання комісії, кворум наявний. На порядок денний виноситься сьогодні наступні питання. Перше – про затвердження положення про Департамент соціальної політики Луцької міської ради. Друге – про затвердження на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий роки переліку об'єктів та видів робіт Луцької міської територіальної громади для е, відбування громадських робіт неповнолітніми засудженими. Третє – про внесення змін до програми забезпечення виконання рішень суду щодо безспірного списання коштів розпорядника бюджетних коштів виконавчого комітету Луцької міської ради на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий роки та продовження терміну дії на дві тисячі двадцять шостий - двадцять восьмий роки. Четверте – про внесення змін до програми забезпечення особистої безпеки громадян та протидії злочинності на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Четверте – про затвердження списку присяжних Луцького міськрайонного суду Волинської області. Шосте – різне. Голосуємо за порядок денний за два рішення прийнято. По першому питанню прошу, Вікторія Марківна.
Коротко основні зміни, Вікторія Мартинівна.
Все, дякую. Коротко, так, прошу.
Коротко.
Е, Даний проект рішення підготовлено в зв'язку з змінами в законодавстві, саме закону України про е, соціальні послуги, а також постановою Кабінету міністрів України від двадцять третього нуль шостого двадцять п'ятого року номер сімсот шістдесят шість про реалізацію експериментального проекту щодо централізації механізму виплат виплат державних допомог.
Доброго дня.
Тобто основні зміни – це те, що е, виплати, е, адміністрування допомог перейшли до пенсійного фонду, ми забираємо в своєму положенні, в себе залишаємо як уповноважений орган щодо прийняття документів, так як це передбачено законодавством України. Крім того, прописуємо як уповноважений орган в частині надання соціальних послуг. Далі відбулися зміни в назві нашого міністерства, відповідно і в положення ми це змі-, ці зміни внесли. Це коротко.
Коротко все. Є запитання до доповідача? Переходимо до голосування за проект рішення про затвердження положення про Департамент соціальної політики Луцької міської ради. За два рішення прийнято. Дякую вам.
Я ж вам говорила, що у вас ще буде час на каву.
Прекрасно. Дякую.
Друге питання порядку денного про затвердження на дві тисячі двадцять п'ятий - двадцять шостий роки переліку об'єктів та видів робіт Луцької міської територіальної громади для відбування громадських робіт неповнолітніми засудженими. Прошу, Назарій Вікторович.
Доброго дня всім.
Добрий день.
Значить, до міської ради надійшов лист служби пробації, яка просить затвердити даний проект робіт. Це все пов'язано в зв'язку з тим, що Волинська область попала в пілотний проект щодо імплементації міжнародних стандартів правосуддя зрушення до дитини. Там, зокрема, передбачено про щодо звернення до, право- до органів місцевого самоврядування щодо затвердження даного переліку видів робіт та об'єктів. Даним рішенням пропонується затвердити на двадцять п'яте двадцять шосте роки перелік об'єктів та видів робіт Луцької міської територіальної громади для відбування громадських робіт неповнолітніми засудженими. Як завжди, було зібрано Розіслано листи та зібрано пропозиції до наших комунальних установ. І, зокрема, пропонується затвердити ка пе «Стадіон Авангард», комунальний заклад Палац учнівської молоді Луцької міської ради, комунальний заклад загальноосвітньої освіти Луцький ліцей номер два, комунальний заклад загальної середньої освіти Луцька гімназія номер дванадцять, комунальний заклад загальної середньої освіти Луцький ліцей номер двадцять два, комунальний заклад загальної середньої освіти Луцький ліцей двадцять шість, комунальний заклад середньої освіти Луцький ліцей номер чотири імені Модеста Левицького та комунальний заклад загальної середньої освіти Луцький ліцей номер дев'ять. Зокрема, це будуть залучатися до прибирання територій, підготовку плакатів та стендів, плетіння маскувальних сіток та виконання робот в бібліотеках. Ці роботи будуть на безоплатній основі із загальним питанням соціалізації даних засуджених.
Дякую. Дякую вам. Є запитання до доповідача? Переходимо до голосування за проект рішення. За два рішення прийнято. Третє питання. Прошу Наталію Миколаївну. Програма забезпечення виконання рішень суду.
Продовжуємо термін дії даної програми до двадцять восьмого року. Передбачаємо, ну, вже так у нас склалося, що, в принципі, цієї суми вистачає сімсот тисяч. Це для судових зборів, на виконання рішень судів. От, тому, ну, це незмінна сума на ці всі роки передбачається.
Запитання?
Нема.
Переходимо до голосування. За два рішення прийнято. Четверте питання. Програма забезпечення особистої безпеки. Прошу, Наталію Миколаївну.
Зміни в програму полягають в тому, що на звернення Головного управління Нацполіції в Волинській області ну, надійшло таке звернення з приводу матеріально-технічного забезпечення підрозділів «Стрілецький» і «Скеля», це щодо мавіків, і радіостанції, антени, там станції супутникового зв'язку, зарядні станції. Тому пропонується виділення два мільйони на ці потреби і буде закупівлі проводити виконавчий комітет і передавати на ці підрозділи.
Зрозуміло. Будуть запитання доповідача? Переходимо до голосування. За два рішення прийнято. І, і внести його на вісімдесят першу сесію.
Іванів.
Ще раз.
Так, дякую.
За два рішення прийнято. П'яте питання про затвердження списку присяжних Луцького міського районного суду. Прошу, Наталію Миколаївну.
Відповідно до закону про судоустрій і статус суддів, органи місцевого самоврядування за поданням судової адміністрації здійснюють набір присяжних. Відповідно, такий набір був у нас три роки тому, вже термін присяжних тих, які затверджувалися міською радою, закінчується, і ми оголосили новий набір. Одразу скажу, що він триває до тридцятого Вересня, але це, тобто буде ще, люди будуть ще подавати, це такий ніби як перший етап, от, буде ще один список. Ем, ну, всі кандидати, які подали, відповідають, які подали заяви, відповідають вимогам, які передбачені до присяжних, відповідні довідки. Ну, станом на сьогодні це дев'ятнадцять заяв. По тих критеріях, які передбачені для нашого міськрайонного суду, має бути шістдесят.
Зрозумів, дякую. Будуть запитання до доповідача? Переходимо до голосування. За два рішення прийнято.
Внести.
І внести його на вісімдесят першу сесію. За два рішення прийнято.
Дякую.
Шосте питання, почекайте, пані Наталія. Шосте питання різне є? Нема?
Мгм.
Включайте відео аудіо.